Старі нові реформи. Група нардепів ініціювала законопроект, в котрий знову дозволить вступати до вишів за результатами ЗНО попередніх років. Утім, цього разу пропонують приймати абітурієнтів із сертифікатами усіх років, починаючи з 2008-го. Далі про це Соломія Буй.
Зареєстрований у Раді законопроект щодо вступу до вишів за результатами ЗНО усіх років – це неприховане повернення до реформ екс-міністра освіти Дмитра Табачника. У Центрі оцінювання якості освіти розповідають, подібна практика існувала кілька років тому, але довела свою повну недоцільність, що й змусило освітян рішуче відмовитися від такого правила вступу.
Якщо у 2015 році прийдуть абітурієнти, які закінчили школу, чи які готувались до складання ЗНО і будуть складати тести, вони будуть показувати знання. Ті, хто прийшов би просто з сертифікатами, вони принесли б папірець, в якому написано, що він колись такі знання мав. А чи є вони в нього на сьогоднішній момент, то нікому не відомо. Чи будуть це рівні умови?
Від повернення до такої системи зарахування помітно страждають не лише абітурієнти поточного року, а й якість освіти. У Центрі дослідження суспільства кажуть, за умов зарахування до вишів за результатами ЗНО усіх років, кожен 12-й абітурієнт – людина з минулорічними сертифікатами, а отже, з потенційно нижчим рівнем знань. Але й такий вступник стає студентом.
Їх всі тягнуть, тому що наші українські університети не зацікавлені відраховувати, тому що з цим ідуть гроші, з цим іде фінансування, з цим ідуть ставки викладацькі. Отже, у нас знову замкнуте коло. Ці люди, які від самого початку невідомо, чи мали той необхідний рівень для того, щоб вчитися в університеті, чи не мали, закінчують. Ми маємо в результаті випускників, які не можуть знайти місце працевлаштування. І це замкнуте коло потім повторюється по новій.
Екс-міністр освіти Станіслав Ніколаєнко каже, у вступній кампанії слід зважати на нестабільну соціально-політичну ситуацію в країні. Приміром, деякі абітурієнти зі Сходу можуть не мати грошей, аби дістатися до місця складання тесту в іншому регіоні. А тому цьогоріч сертифікати попередніх років слід було визнати з чітким часовим цензом.
Для стаціонара, ну, хоча б 2 роки. А що стосується заочників, то я розумію, що це люди, які пішли і працюють, не з гарного життя, в них нема за що жити. Цим би можна було б десь 3-4 роки визнавати результати ЗНО.
Зареєстрований законопроект є як мінімум дивним, кажуть у Міносвіти, адже вступ до вишів визначають правила прийому до них, а їх з нормою про однорічний термін дії сертифікатів ЗНО нещодавно внесли до закону про вищу освіту, зміни до якого ініціювала та затверджувала Рада ректорів України.
Стосовно нашої позиції міністерства, безперечно, вона є негативною, оскільки ті умови прийому, які були затверджені Міністерством освіти, вони пройшли широке громадське обговорення, тривала Відбувалася тривала дискусія, проводились обговорення не тільки в Міністерстві освіти, але й на різноманітних громадських заходах.
Громадськість каже, цьогорічна вступна кампанія під загрозою зриву, адже реєстрація на тестування закінчиться вже через 17 днів, а подібні зміни лише дезорієнтують вступників. Соломія Буй, Євген Кияшко, Олексій Ідрісов, ТVi.